Коли ця голодовка була, то там, що там у нас було, там зерна трошки та жорнували, робили крупу. Хлопці збиралися такі, як він. Та й поїхав він туди з хлопцями, привіз там, ну стільки та ж не мішок, а торбу якусь. Та й привіз той жом, та полокали його в цебрах, ну, не тазі, тазів не було, дерев'яні такі цебри називають, цеберки. Мили його, видавлювали, потім на брезент стелили на траву брезент, і потім той жом на то. І він як то, що вижимало, ну, витікало, а потім переставляли на другу траву. А він вигорів той, та трава жовта стала. От, і так, так, так ми підсушили його, та й ще десь трошки, а туди вже мішали крупу з тим. От, та й робили такі ляпушки. Та й їли, та й пухли від того. Да, пухли, ще й крепко пухли.